Богдан Козенко першу та другу дозу препарату AstraZeneca отримав у Центрі соціально небезпечних захворювань. Третє щеплення йому зробила мобільна бригада цього ж медичного закладу.
Робив третю, з собою узгодив все. Я думаю, що це дуже логічно, нормально. От на рахунок компактності дуже позитивно, дуже добре. Тим більше зараз такий розгар і карантин, і все. Я думаю, що це більш логічно, щоб під'їхали.
Неподалік від Воскресенського собору вакцинують мобільно вперше.
Тут все по місту. Дуже зручно. Я думаю, що народ повинен це оцінити. Сам не хворів, тато хворів.
Мають три препарати для щеплення – AstraZeneca, Коронавак та Pfizer.
Є люди, які йдуть і на першу дозу, їх зараз небагато, це частіше ті люди, які по, з якихось причин не могли провакцинуватись раніше. Часто йдуть ті люди, які перебували на момент, коли у нас розпочалась вакцинальна кампанія, перебували за кордоном. І зараз вони повертаються в свою країну сюди. В основному зараз от, ще бустерна вже йде доза.
У мобільному пункті, крім вакцинації, тестують на ВІЛ/СНІД, роблять вказану процедуру анонімно. За словами директора Сумського обласного центру соціально небезпечних захворювань Тараса Злиденного, заклад планує такі виїзди проводити регулярно.
Дуже зручне розташування, по-перше, і по-друге, тут багато установ і організацій, які постійно замовляють наші бригади для виїзду до них. Не завжди всі працівники можуть одночасно потрапити на ці вакцинації. Це буде постійно на теперішній час, поки є, ну, спрос на вакцинацію. Ми започатковуємо спочатку з кожної середи з дванадцятої до п'ятнадцятої, а далі будемо вивчати потребу. Якщо будуть бажаючі в інші дні або будуть запити на це, то будемо виїжджати частіше.
За словами Тараса Злиденного, за три години, які працювала ця мобільна бригада, вона вакцинувала одинадцятьох людей, провела тестування на ВІЛ/СНІД трьом містянам. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.